Друзі, вас вітає перше українське радіо в Данії, Радіо Ластівка. У нас надзвичайні події. Ми сьогодні з вами в Копенгагені. На нас чекають надзвичайні події, цікаві гості, тому дивіться уважно.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку.
Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні ми в гостях в школі «Родовід» в Копенгагені і маємо честь нашого гостя зустрічати тут Олексій Федорук. Олексій, розкажіть, будь ласка, нам трошки про те, чим зараз живе школа, які у вас заходи відбуваються?
Сьогодні ми, як і зазвичай, проводимо, у нас є традиція. Під час перерви між першим і другим уроком ми завжди збираємось, гуртуємося ось якраз тут, на цьому місці, всією школою, сто плюс діток кожної, кожної суботи, і разом співаємо пісні. Зазвичай ми починаємо з гімну України, а далі на вибір у нас є пісенник, в якому є тридцять пісень. І в залежності від пори року, від того, що діти проходять на уроках, або ми б хотіли щось донести про якихось українських відомих культурних діячів, співаків, про минуле, ми виконуємо ці пісні.
Дуже прикольно, до речі, така традиція. Я перший раз сьогодні це бачила вживу. Перед цим бачила тільки а, відео і фотографії, і це було несподівано. Але у вас є ще одна традиція, яку ми сьогодні побачили. Розкажіть про неї.
А також сьогодні ми, ви якраз потрапили в той день, коли ми святкували День іменинника. З минулого року, чи вже два роки навіть, ми раз на квартал вітаємо всіх іменинників цих місяців. Сьогодні ми святкували ті, хто народився в жовтні і в листопаді. Даруємо маленькі подаруночки дітям і всією школою вітаємо їх з їхнім днем.
Супер, це неймовірно була така атмосфера, знаєте, дружня, сімейна. Всі співають, всі знають слова, це так було дійсно дуже по-дружньому, дуже круто. Мені сподобалося, я приїду ще. <laughs> Розкажіть, будь ласка, і ще буквально два слова про ваші плани на майбутнє. Я тут трошечки підслухала, що у вас тут якась конференція наближається. Розкажете?
Так, у нас в кінці цього місяця запланована освітня конференція, яка буде проводитись Ластівкою, також нашою школою і школою «Джерело» з Амстердаму. Буде біля шістдесяти-сімдесяти представників освітян з різних куточків Данії, але також будуть приїжджати і гості з-за кордону, з країн Скандинавії, Балтії, також Нідерланди будуть і інші представники. Це буде дводенна конференція, на якій ми намагаємось допомогти вчителям в обміні досвідом з іншими вчителями, також напрацюванні якихось нових методологій. А, ну і зазвичай такі конференції – це також мотивація а, зустрітись, поспілкуватись, провести час. Так як більшість з нас волонтерять, це дуже важлива частина нашої діяльності.
Це правда, дуже важливо, бо якраз такі заходи, якраз такі конференції, вони допомагають розвиватися, допомагають вони шукати нові шляхи, нові способи, як ми можемо далі продовжувати розповсюджувати українство по всьому світу.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе. Один, два, три, ракета лети, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти прикольний? Так, а ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
Доброго дня, Лесю. Я рада знову зустрітися з вами. Нещодавно ви приїжджали до нас в гості в Орхус, а сьогодні ми в гостях у вас в Копенгагені. Добрий день!
Доброго дня.
Я маю до вас таких пару маленьких запитань. Розкажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтеся? Які у вас зараз проекти, над якими якраз в цей момент ви працюєте?
Ну, найбільший проект – це те, що ми зараз е, плануємо конференцію е, освітню, яка має назву «Успадкована».
І вона буде проводитися з тридцятого по-, з тридцятого листопада по перше грудня в місті Копенгаген. Е, це закрита конференція для саме освітян, е, українських, е, шкіл вихідного дня Данії. Е, також там є запрошені гості зі Швеції, з Нідерландів, е, е, з Норвегії. От. Е, це перша конференція, і вона спрямована на те, щоб поділитися досвідом між освітянами щодо викладання української мови як успадкованої саме.
Тобто це для тих українців, для тих діточок, які вже народилися ем, або приїхали ще дітьми е, за кордон, всі, я не знаю, в які саме країни, чи це будуть скандинавські країни, чи це взагалі по світу, і далі вони вивчають мову українську як наче другу свою мову. Так я розумію?
Так, так, це саме так. Е, і це буде, скажімо так, е, ем, е, ділення досвідом щодо викладання, е, системи викладання. Ми будемо, е, скажімо так, з Нідерландів, е, приїдуть люди, які працюють над тим, щоб вдосконалити методику в-, вивчання і викладання, е, саме мови української як успадкованої.
Супер, супер. Ну, уже бачите, у нас є неймовірний проєкт, якого ми чекаємо, і залишилося буквально пару тижнів до нього, тому підготовка у нас іде повним ходом, і я сама чекаю запрошення на цю конференцію, бо я би дуже хотіла почути, побачити взагалі, що там відбувається, що говорять, які є методики. Можливо, це буде корисно почути взагалі всім іншим. Знаю я, знає моя подружка, а подружка подружки теж знає, і от таким чином ми ділимося цим своїм досвідом і інформацією. Думаю, всім буде корисно. Розкажіть іще буквально два слова про плани на святкування, можливо, Різдва або якісь інші є, Миколайчика у нас скоро теж буде, можливо, якісь є вже заготовочки, ідеї.
Ну, зазвичай, е, День Святого Миколая ми організовуємо для всіх відділків. Е, кожен відділок сам організовує саме свято, але подаруночки, е, отримують всі діти однакові від, е, центральної ластівки. Так як у нас в Ластівці дванадцять відділків, тобто і десять шкіл, то діти цих десяти шкіл, вони отримують однакові подарунки. Зазвичай це з логотипом, е, організації, які ми ребрендили, і у нас вже тепер новий <laughs> логотип Ластівки. Тому ми дуже, е, пишаємося взагалі нашою організацією і завжди діткам даруємо щось, е, на згадку.
Супер! Це прекрасні новини і прекрасно взагалі те, що ми піклуємося про наших дітей. А, якраз, мабуть, такі, такі маленькі хоча б знаки уваги, вони і приваблюють їх, і їм цікавіше приходити, бо вони знають, що про них пам'ятають, і щось таке цікавеньке, знаєте, як після лікаря ти конфетку отримуєш. То, то це та цукерочка, то якраз таки гарна мотивація таки сходити і бути чемною, поки ти там на прийомі у лікаря.
Погоджуюсь.
Я буду, була дуже рада вас знову тут зустріти сьогодні. А продовжуємо наш день, продовжуємо наш візит в Копенгаген.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ну що ж, друзі, вечір, Копенгаген, всі стомилися, і я стомилася, але ми з вами мали просто надзвичайний, мега насичений день. Я вам дуже дякую, що ви були з нами. До нових зустрічей. З вами було перше українське радіо в Данії, Радіо Ластівка.